А ти знав, що деякі футболісти літають не просто першим класом, а на своїх особистих джетах, і ціни там такі, що можна купити цілий стадіон? Дивись топ-5 найрозкішніших літаків в історії футболу. П'яте місце — Златан Ібрагімович. Шведський лев володіє Cessna Citation Longitude вартістю понад 25 мільйонів доларів. І, як він сам каже, його джет не літає, він домінує. На четвертому місці Поль Погба, французький експерт стилю, пересувається на Gulfstream G280 у кастомному виконанні з особистим логотипом. У його джеті є повноцінна спальня, окремий гардероб і навіть справжній душ. Королівський комфорт, до якого звик Погба. Третє місце — Неймар, любитель розкоші та інстаграм-вечірок. Він придбав собі Cessna Citation Sovereign за 25 мільйонів доларів з панорамою на 180 градусів, швидкий, зручний і, головне, фотогенічний. На другому місці Ліонель Мессі. Поза полем він тихий, але в повітрі еліта. Його Embraer Legacy 650 вартістю понад 30 мільйонів, прикрашений його номером і іменами членів родини на трапі. Всередині п'ятизірковий готель з персональним кінотеатром. І на першому місці Кріштіану Роналдо. Його Gulfstream G650 – один із найшвидших і найдорожчих джетів у світі. Ціна понад 60 мільйонів доларів. Це рівень, коли навіть у небі розумієш, хто летить.